Шановні депутати, ми вчора прийняли рішення, доручили комітету розглянути питання про призначення позачергових виборів Васильківського міського голови. Я получив висновок комітету. Комітет одностайним голосуванням підтвердив своє попереднє рішення, яким рекомендує призначити позачергові вибори Васильківського міського голови міста Васильків Київської області на неділю 2 червня 2013 року та пропонує Верховній Раді України підтримати проект постанови номер 120169. Хвилину, хорошо? Давай. Від комітету Князевич, прошу включити мікрофон.
Шановний Володимир Васильович, шановні колеги, я вже вчора вам говорив, що сенсації не буде. Комітет, незважаючи на політичну окраску всіх членів, прийняв зважене, розумне і, головне, законне рішення, яким довів, що насправді цей документ, який назвати рішенням суду дуже важко, не є правосудним, оскільки він не має жодного відношення до процесу, який зараз відбувається в сесійній залі. Більше того, вчора нами встановлено факт введення в оману сесійної зали. Нам вчора було сказано, що судовим рішенням заборонено парламенту вчиняти певні дії. Жодного слова в судовому рішенні щодо парламенту немає. Дороги відкриті, законне рішення є, голосуємо і приймаємо сьогодні рішення про позачергові вибори. Дякую.
Ставлю на голосування проект постанови про призначення позачергових виборів Васильківського міського голови міста Васильків Київської області номер 120169 для прийняття за основу та в цілому. Прошу голосувати.
За 343. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів 174, «Батьківщина» 75, «Удар» Віталія Кличка 38, «Свобода» 33, Компартія України 0, позафракційні 23. Рішення прийнято.
38-ма сесія Васильківської міської ради. Вже напередодні усі стовпи і під'їзди міста були обклеєні анонімними листівками із закликами, що Васильків повинен негайно встати і кудись піти. Причому список питань, озвучений у листівці, існував, мабуть, виключно у хворобливій уяві її авторів, що й було підтверджено порядком денним сесії, який зачитав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Сергійович Скиба. Слід зазначити, що на засіданні сесії були присутні представники Київської обласної ради та кілька провідних українських телеканалів, вочевидь розраховуючи на черговий скандал. Та, мабуть, їх хтось надурив. Зрозумівши, що їх ошукали, гості сесії вирішили створити скандал штучно.
Ви не погодили, ви особисто ви, як голова, як головуючий, як особа, яка виконує тимчасово функції міського голови, і як ініціатор цієї сесії, ви не погодили жодного питання, ви порушуєте регламент. Тому я пропоную вам не порушувати закони, не заставляти, не вимушувати депутатів, які представляють тут громаду, а не себе особисто, не свої інтереси, щоб після цієї сесії не зверталися до правоохоронних органів з відповідними заявами.
Так. З якими заявами?
Але якщо ви продовжите, особисто я звернусь з такою заявою.
Так.
Тому що це моя принципова позиція, що з фракцією «Удар», як то вимагає регламент, затверджений на першу сесію, ви маєте погодити ці питання. Іншого варіанту у нас регламентом не передбачено.
Шановна фракція «Удар», вам були роздані питання порядку денного?
Це не стосується, тому що ви маєте погодити з фракцією.
Як це не стосується? Ну що ви розумієте? Шановний Мартиновський, ви 14 числа були присутні на постійній депутатській комісії?
Це не стосується.
Ну як це не стосується?
Як ти на сесію не ходив?
Ви цитуєте мені регламент, а самі його порушуєте.
Ти за 2 роки появився і починаєш це.
Не стосується.
Де ти 2 роки був?
Ви маєте погодити з фракцією.
Будь ласка, беріть третього члена лічильної комісії. І хто буде за це відповідати, що ти 2 роки на сесію не ходив?
Ходив я на
Да, тебе не було, ніхто не бачив.
сесію.
Да. А да, яку от іменно, а яку громаду він представляє?
В'ячеслав Вікторович, зачекайте. Шановні присутні.
Василькова чи Києва?
Шановні присутні,
Відповідно до пункту 27.6 регламенту, у разі вибуття одного з членів лічильної комісії, незалежно від причин, здійснюється його дообрання на загальних засадах. Це вимоги регламенту. Тому те, що була сформована лічильна комісія на першій сесії, це якраз не стосується цього випадку, коли людина з об'єктивних причин вибуває з складу лічильної комісії. Якраз наш регламент передбачає дообрання. Але для того, щоб дообрати, необхідно погодити це питання, включити його в порядок денний, а порядок денний необхідно погодити з фракцією. Як того вимагає пункт 27.7.
Сережа, Мартиновського в лічильну комісію.
У мене пропозиція наступна. Так як людина постійно у нас присутня на депутат, ну, то есть на засіданнях, я предлагаю його обрати головою.
А я беру самовідвід.
Правильно, да.
Да.
Став на голосування.
У мене друга пропозиція є.
Беру самовідвід.
Людина така часто дуже сильно ходить на сесію і васильковськими ділами переймається від справи до справи. То це питання вже обговорювалося. І жалко, що ви не ходите. Людина, слово вибух, ще не підтверджено. Ніяким судом, ніяким.
Зараз її нема в залі.
Зараз
Незалежно від причин.
Зараз вона на робочому місці.
Його нема в залі.
Ні, то що, треба принести свідоцтво про смерть чи що?
Чого немає голови міської ради?
Як ви розумієте, щоб він вибув?
До суду.
Людини нема.
Чого немає? Я питаю.
Його нема на робочому місці, виконує.
Все, я зрозумів. Микола Степанович, будь ласка.
Олександр Сергійович, я вніс пропозицію Сіренчука Василя Михайловича. Ну навіщо?
Все, я зрозумів.
Олег.
Перша пропозиція ваша Сиранчука, друга пропозиція Мартиновського. Пашкевич, будь ласка.
Мартиновський заявляє самовідвід. Я прошу третю пропозицію спільну лічильну.
А чого самовідвід? Працюйте! Працюйте, чого самообвід робите?
Да.
Працюйте всі на громаду міста. А то приходять один раз за 5 років і починають тоді розказувати.
Все правильно, це правильно.
Громаді що робити?
Давай,
У комісію і працювати всім.
Ні, дай мені список, як правильно комісія.
давай. Члена громади Васильківського.
Як правильно комісія, список комісії, дай мені.
Лічильну комісію.
Список комісії, дай мені.
На найближчій комісії по корупції відзвітуєте про вашу діяльність.
А місця нема, бачиш? Я туди не долізу. Спокійно.
Да. В обласній раді обов'язково, передусім.
Місця є для депутатів, місця є. Совість не дозволяє сідати,
Шановні колеги,
Тоді
коли літні люди
депутати обласної ради, давайте будемо конструктивно працювати, да?
подивимося, як ви працюєте на громадських засадах.
Ось питання про звіти, Любов.
Ведіть себе толерантно по відношенню до громади.
Шановний головуючий, в зв'язку з тим, що депутати обласної ради присутні тут виступають без надання слова, крім того, ображають депутатів міської ради, я прошу позбавити даних осіб права участі в засіданні міської ради. Проголосувати.
Ні, В'ячеслав Юрійович, давайте не будемо робити цирк.
Долой демократію!
Незважаючи на активний тролінг з боку фракції «Удар», далі засідання пішло у звичайному робочому режимі. Після планових звітів міськрайонної прокуратури та міліції депутати заслухали доповідь депутата Василя Михайловича Сіранчука про результати роботи комісії по скандальній історії встановлення ларьків на території міста.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увагі пред'явлено попередній звіт депутатської тимчасової контрольної комісії з питань перевірки законності діяльності МАФів на території міста Васильків. Сьогодні ми з вами будемо говорити про одну з важливих складових зовнішнього вигляду нашого міста – це встановлення так званих МАФів. МАФ – це мала архітектурна форма, це павільйони, кіоски, будівельні кіоски, торгівельні кіоски і так далі. В місті в переважній більшості невпорядковано, з порушенням санітарно-технічних, будівельних, протипожежних та містобудівних вимог встановлюються тимчасові споруди, які відверто псують наші вулиці, клумби та паркові зони. Вашій увазі представлено попередній звіт. Всі члени були одностайні в тому, що проблема тимчасових споруд, так званих мафів, в нас існує і потребує належного врегулювання. Адже в місті хаотично, без всякого порядку, без контролю розміщуються та встановлюються тимчасові споруди, власники яких навіть часом і не знають вимог щодо розміщення та встановлення тимчасових споруд. Потрібно сказати, що перший наш рейд визвав шум у деяких орендарів та власників тимчасових споруд, тому що дехто взагалі не мав ніяких документів, підтверджуючих право працювати в ці тимчасові споруди. Згодом декотрі з них пред'явили договори, але не всі. Бо є особи, в яких до сих пір немає ніяких правовстановлюючих документів на тимчасові споруди. Просто так, захотів і поставив, бо каже, це я тут живу, і, значить, мої вікна сюди виходять, я тут і поставив собі кіоск. А тепер доцільність масового встановлення тимчасових споруд в нашому місті. Що приносять до бюджету наші тимчасові споруди? А нічого. Нечувана щедрість для власників тимчасових споруд. Так власник площею 30 квадратних метрів вносить плату за землю аж 35 гривень. Якщо брати, слухайте уважно, якщо брати в оренду комунальне приміщення, то оренда одного метра становить середню для нормальних підприємців 70-80 гривень оренда. Значить, тимчасова споруда площею 30 квадратних метрів могла приносити до бюджету 2000 гривень, а не 35. А не 35. Далі, майже всі вони, вроді така мелоч, так? Майже всі вони перевищують норму габаритів і під землю. А я вам казав, що отсюди випливають ті самі квадратні метри. 5 квадратних метрів умножайте на 70-80, і в нас один МАФ місяць, можливо, що не доплачує 350-400 гривень, а в рік це 3,5 тисяч і так далі. А якщо їх десятки, в нас їх і сотні, то не треба, ми так на нараді вишукували, там де ж копієчку взяти і на таке. А тут у нас сотні тисяч, а може мільйони, так, собі десь кудись, не знаю куди йде. Постанова.
До 1.05.2013 року зобов'язати власників тимчасових споруд, які не мають відповідних дозвільних документів на встановлення та які встановлені із грубими порушеннями санітарно-технічних, будівельних, протипожежних, техногенних та містобудівних вимог, за власні кошти демонтувати тимчасові споруди та привести території у відповідність до правил благоустрою міста Василькові. Перелік я вам зачитаю ще в кінці. Перелік додається. Якщо особи-власники тимчасової споруди не здійснять демонтаж у визначені сроки, то демонтаж здійснити згідно чинного законодавства та порядку, встановленого Васильківською міською ради за кошти міського бюджету з наступним відшкодуванням всіх витрат власником тимчасової споруди, включаючи за штраф за перебування тимчасової споруди на штрафплощадці.
Шановні депутати, шановні присутні, ну, ви бачите, завжди починаються спори тоді, коли нема достатньої інформації. От я вам скажу чесно, стоїть Василь Михайлович, стоїть не спеціаліст даної тематики. Але плюс його комісія, яка була, але приємно, да, в його є погрешності, вибачте, на русском. Але він охватив все, що потрібно, не охватив. Тому я скажу, це єдина комісія от, за 2 з лишнім роки, що ми тут депутати. Мені приємно слухати було цю комісію. Але, Сергій Михайлович, хотілося б ще слідуюче, це ваша промежуточна доповідь, да?
Так.
Хотілося б по закінченню, щоб у нас не було ні своїх, ні чужих. Потрібно охватити все місто. Все місто.
Проект рішення про демонтаж семи мафів. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? За пропозицію голови тимчасової комісії про демонтаж семи мафів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Все, я закінчив свій
Все, дякую, Василь.
Основною інтригою поточної сесії було питання про звільнення заступників міського голови, які написали відповідні заяви.
Розглянувши особисту заяву заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Кличка Івана Андрійовича, згідно статті 25, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статті 36 Кодексу законів про працю вирішила прийняти до відома заяву Кличка Івана Андрійовича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради про звільнення з займаної посади за угодою сторін. Погодити звільнення з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Кличка Івана Андрійовича з 22 березня 2013 року за угодою сторін. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Все.
Результати.
24 за, 2 проти, 8 утрималися.
Рішення прийнято.
Питання 6.5. Про погодження звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Березовського Володимира Івановича.
А де він?
Там, де всегда, Микола Степанович. Розказувати, де всегда. Розглянувши особисту заяву заступника міського голови з питань діяльності виконавчих заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Березовського Володимира Івановича, згідно статті 25, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю, міська рада вирішила: перше. Прийняти до відома заяву Березовського Володимира Івановича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради про звільнення із займаної посади за угодою сторін. Друге. Погодити звільнення з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Березовського Володимира Івановича 22 березня 2013 року за угодою сторін. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Іван Йосипович.
Я поки нічого.
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
25 за, 1 проти, 8 утрималось.
Рішення прийнято. Шановні колеги,
Ну тоді 9 виходить.
ставлю на голосування три питання про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Шекери Олексія Юрійовича, розглянувши особисту заяву заступника міського голови. Хто за дане рішення? Хто за?
Іван Йосипович, рахуйте.
3, подожди. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. А, 24.
Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Проти.
Результат.
Утримались.
Іван Йосипович, оголошуйте.
Ну так чого воно, що ти ж там пишеш, пиши.
24 за, 2 проти, 8 утрималось.
Рішення прийнято.
Якщо по інших кандидатурах питань не виникло, то заява на звільнення керуючого справами міськвиконкому Віктора Павловича Шевченка викликала бурхливу реакцію як у депутатів, так і представників громади. Адже без перебільшення можна сказати, що Віктор Павлович є найдосвідченішим працівником міськвиконкому та одним із найповажніших мешканців Василькова.
Шановні депутати, значить, по-перше, дозвольте від всіх нас, від заступників, від мене особисто подякувати вам за спільну роботу, подякувати керівникам підприємств, працівникам. Кожен із нас Працівників місцевого самоврядування першої і четвертої категорії, він йде на роботу цю на період каденції міського голови. Тому морально, практично ми, кожен з нас готовий припинити свою діяльність у цей період. От, і трагедії з цього ніхто з нас не робить. Ми самодостатні люди.
Віктор Павлович, вам запропонували?
А кому ж ви, Васильків, чому ви так покидаєте? Є ж голова, бувший перший зам. На кого ви місто кидаєте, Віктор Павлович?
Ставлю на голосування проект рішення про погодження звільнення керуючого справами виконавчого комітету Васильківської міської ради Шевченка Віктора. Да, будь ласка.
Ви знаєте, що якби стояло так питання, що треба підтримати звільнення Шевченка, якби йому не залишалося рік до пенсії. Тут слушне питання задали. Ви йому запропонуєте іншу роботу для того, щоб людина допрацювала і вийшла на пенсію. Один рік все-таки дуже важливо. Якщо ви скажете, що ви запропонуєте йому, щоб він допрацював до пенсії, я впевнений, що люди вас підтримають. Якщо просто так, то я не знаю, як буде голосування. Я хотів би, щоб ви зараз внесли уточнення. Тому що ми ж тут сидимо, розмовляємо і таке інше. Ви готові уточнити, що людина не буде вигнана за двері за рік до пенсії?
Дякую. Результати.
20 за, 9 проти, 5 утрималось.
Дякую.
Як і слід було очікувати, рішення по звільненню з посади керуючого справами міськвиконкому не було прийнято. Таким чином, Віктор Павлович Шевченко продовжить виконувати свої обов'язки. Головуючий на засіданні Олександр Сергійович Скиба представив депутатам нового заступника міського голови. Мешканець Васильківщини Сергій Євгенович Прунцев має неабиякий досвід роботи в органах виконавчої влади. Про це він розповів під час свого виступу перед депутатами міської ради.
Шановні присутні, переходимо до питання 6.8 про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Васильківської міської ради Прунцева Сергія Євгенійовича. Сергій Миколаївич, Сергій Євгенійович, прошу вас до слова.
Біографію.
Донаденко не працює вже.
Значить, ви від себе будете чи мені про вас розказати?
Шановна президія,
Ні, бажано, щоб він сам просто.
я можу і сам.
Щоб він сам розказав, будь ласка. Сергій Євгенійович, будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, присутні. Я уродженець Васильківщини, народився в 77-му році, селище міського типу Калинівка Васильківського району. Навчався в Калинівці в ЗОШ номер 2, закінчив, після закінчення вступив до Республіканського заочного технікуму, що знаходиться в місті Боярка 2, закінчив його з відзнакою і в 96-му році вступив до Національного аграрного університету. Вчився два курси на стаціонарі, після чого за сімейними обставинами перевівся на заочно і закінчив вищу освіту вже на заочному факультеті. Це було в 2001 році. З 98-го року працював на різних посадах в органах виконавчої влади, в тому числі і центральних органах виконавчої влади. Взагалі, трудовий стаж розпочав 13 років на заводі «Київхімременерго» СМТ Калинівка, помічником слюсаря. Працював на підприємстві 3 роки поспіль і де здобув виробничу кваліфікацію слюсаря відповідного розряду. 2000, я перепрошую, хвилююся трохи, бо перед таким зібранням перший раз, перед депутатами саме міської ради. У 2009 році здобув другу вищу освіту, економічну. На сьогоднішній момент також навчаюся, здобуваю третю вищу освіту в Академії управління при президентові України. Одружений, маю двох неповнолітніх дітей. На сьогоднішній день виконую обов'язки і працюю заступником голови районної державної адміністрації Бориспільського району Київської області. До цього працював заступником голови Макарівської районної державної адміністрації. До цього керівником апарату Києво-Святошинської районної державної адміністрації Київської області. В органи виконавчої влади прийшов з центрального органу виконавчої влади, з Міністерства охорони навколишнього природного середовища.
Проект рішення про затвердження Прунцева Сергія Євгенійовича заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, членом виконавчого комітету міської ради. Відповідно до статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статті 51 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила затвердити заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, членом виконавчого комітету міської ради Прунцева Сергія Євгенійовича. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Удар за партію регіонів. Правильно. А це вже не удар?
Хто проти?
Хто проти? Два проти. Два проти. Хто утримався?
Хто утримався?
25 за, 2 проти, 8 утрималися.
Рішення прийнято. Шановні колеги, я вам дякую за підтримку, Сергій Євгенович. Дякую вам за виступ. Чекаємо вас в наших рядах.
Слід зазначити, що поточна сесія побила усі рекорди тривалості. Засідання тривало протягом майже 9 годин. Про результати роботи сесії та прийняті нею рішення можна дізнатися на сайті Васильківської міської ради.